Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні ми з вами в теплий день проведемо огляд сімей, але не будемо тривожити бджіл. У нас у кожному вулику є термометри. І по їх показниках ми зараз дізнаємося стан наших сімей. Отже, приступимо. Велика сім'я. Подивимося термометр. На термометрі десять градусів. Бджіл зверху нема. Зимують нормально. Лізти не будемо. Глянемо тут. Температура дванадцять градусів. Це нормально. десять-дванадцять, ви знаєте, зверху на плівці це нормально. Це якраз на межі клубу, на корці температура така повинна бути десять-дванадцять. Бджоли внизу, зимуйте спокійно. Що в лисоні робиться? Тут ми зразу кажемо, що верх холодний, дірки в криші. Повинні бути, так вони і є. Температура нормальна, бджоли знизу. Отже, лисонь зимує нормально. Тому що холодний верх. Діра в криші. Отже, робіть холодний верх для гарної зимівлі. Цей вулик нас тривожить. Ми його охлаждали. Що в ньому зараз робиться після морозів? А в ньому біда. Бджоли зверху порозлізалися. Вже на середині. Але температура нормальна. Чи не нормальна? Температура, пробачте, п'ятнадцять градусів майже. Отже, тут є або миші, або розплід. Зараз ми понюхаємо цей вулик і охладимо верх. Так, нюхаємо вулик. Мишами не чути. В мишей різкий запах. А бджоли вже й донизу. Ми сім'ю охладили. Ну, що можна і накладати. Сховались, сім'я нормальна. Але чому? Температура п'ятнадцять градусів. Це питання. Може бути пізній розплід, а не дай Бог, ще й ранній.
Да, все-таки в кількох сім'ях є розплід. Температура двадцять градусів. Це, пробачайте, вже критично. Погнали розплід, бджоли розповзлися. Зараз ми ще понюхаємо, чи є миші. Ну, я думаю, що це розплід. Вулик Саммер, який нас тривожив. Бджоли сіли зимувати посередині. Ми їм поставили в розріз кілька рамок таких, щоб середину закрити. Подивимося, що тут робиться. вісім градусів. Угу, трохи низькувато. Видно, сім'я вжалася. Глянемо. Так, бджоли є. Бджоли є посередині. Так вони бідні і не почали спочатку. Бджоли посередині. За цією сім'єю треба контроль і контроль. Тим більше температура в них понижена, бджіл мало. Де вони ділися, непонятно. І сіли посередині. Отже, тут будемо контролювати. Отже, ми провели термоогляд нашої пасіки після морозів. Розстав сніг і почався дуже довгий теплий період. Теплий грудень – це біда на пасіці. І термоогляд виявив проблеми. Висока температура – це означає, що там щось не так. Для того, щоб виявити, що там не так, треба було чи подивитись глибше, як ми тут подивились, виявили, що тут низька температура, бо мало осталось бджіл. Всі вони посередині. А там висока температура. До двадцяти і більше градусів, це означає, що розплід. Звичайно, що нам треба додаткові засоби. Це стетоскопи чи ендоскопи треба слухати. Характерний шум, коли немає матки втрачена, чи коли миша залізла. Мишу виявити легко. Треба просто понюхати. Вона має характерний запах. Отже, оглядайте свої пасіки. Починаються проблеми теплого грудня. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про зимівлю бджіл. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.